Христос посеред нас, возлюблені брати та сестри, продовжується третій тиждень Великого посту. І у нинішній день на богослужінні звершується літургія на передосвячених дарів. Великий піст вимагає від усіх нас цілісності, тобто збирання всіх складових частин нашої природи – розуму, волі та почуттів. І той, хто з понеділка до п'ятниці тримає піст не тільки в їжі, і хто просто кинув палити, і той, хто відмовився від розваг, всі вони подвижники.
У нинішній день Православна Церква молитовно згадує наступних святих: преподобного Іакова, єпископа та ісповідника, що жив на початку дев'ятого століття, а також преподобного Серафима Вирицького, який ще за життя просвітився благодаттю Христовою. Преподобний Серафим у миру Василь Миколайович Муравйов народився у кінці дев'ятнадцятого століття у Ярославській губернії. Він був вихований глибоко віруючою людиною, але не відразу усвідомив своє чернече покликання. На початку двадцятого століття Василь Муравйов був купцем другої гільдії у Петербурзі. Як меценат він протягом багатьох років надавав допомогу храмам, хворим і нужденним людям, але несподівано для оточуючих роздав все своє майно бідним і вступив на шлях чернечого життя, який розпочав з Олександро-Невської лаври. А вже у тисяча дев'ятсот двадцять першому році його висвятили у сан ієромонаха з ім'ям Варнава. Як згадують очевидці, на богослужіння за його участю збиралося багато народу, а під час літургії обличчя отця Варнави світилося духовною радістю. Люди прагнули почути його прості, але сердечні проповіді. У кінці тисяча дев'ятсот двадцять шостого року преподобний прийняв схиму з іменем Серафим і протягом трьох років ніс важкий послух духівника Олександро-Невської лаври. Згодом довгий час жив у селищі Вириця поблизу Санкт-Петербурга. За високе духовне життя Господь наділив праведника дарами прозорливості і чудотворіння. Так преподобний Серафим навіть передбачив дату перемоги у Великій Вітчизняній війні. Прославлення подвижника відбулося на Архієрейському соборі у двохтисячному році.
Возлюблені у Христі, у цей прекрасний весняний день ми вітаємо іменинників, яких називаємо Серафим, Кирило та Володимир. Дорогі глядачі, спробуємо прожити уважно хоч один день, спостерігаючи за собою, хто ми є по відношенню до людей і до самого себе. Потім спробуємо пожити, чинячи опір гріху, і зрозуміємо, як це важко. А дізнавшись, навчимося поблажливості до людської слабості, і тоді не будемо нікого засуджувати.